В ході розробки гри «Сталкер» певні локації змінювались настільки кардинально, що початковий варіант не мав абсолютно нічого спільного з кінцевим. Одну з таких локацій сьогодні я представлю вам у своєму відео. Глядачі, що приймали участь у опитуванні на моєму каналі, вже знають, про яку локацію йде мова. За неї проголосувала більшість опитаних. І це Темна долина. Дякую тобі, сталкер, за підписку та вподобайку. І я починаю. Розробка даної локації почалась у травні дві тисячі третього року для гри Stalker Oblivion Lost. Але деякі формулювання про локацію зустрічалися вже в діздоках у дві тисячі другому, такі як назва локації, те, що під нею буде знаходитись лабораторія, та те, що головний герой супроводжуватиме вченого через територію локації до входу в підземелля. Являє собою занедбаний промисловий район із науковим комплексом, розташованим на околиці місцевості. В певному сенсі є інфраструктурною частиною звалища, оскільки в Темній долині також присутня індустріальна інфраструктура. Місцевість рясніє наявністю радіоактивних куб сміття, розташованих переважно біля водоймища і на території складу. Проте також є і величезне сміттєзвалище у Великому Ярові, що являє собою природню перешкоду для попадання на територію наукового комплексу. Під даною територією мала бути розташована підземна лабораторія. Створенням локацій займався Євген Карпенко приблизно до середини травня після закінчення робіт над генераторами. На етапі планування роботи над локацією було вирішено зменшити розміри рівня, від чого він отримав квадратний вигляд. Межувала вона з такими локаціями, як звалище та загибла лабораторія. Як і у всіх білдівських локаціях, територія Темної долини була величезна та мала велику кількість основних об'єктів, таких як занедбане будівництво, невелика зона з недобудованим адміністративним будинком. Адміністративний будинок підприємства – це невелика двоповерхова будівля. Саме підприємство є виключно декорацією, де всі будівлі, крім адміністративної, зроблені дуже примітивно і знаходяться за ігровими межами локації. Підприємство складалося з двох цехів та суміжних будівель, які огороджені бетонним парканом. Стічна водойма – це невелике штучне водоймище, що використовувалося для зливу стічних вод з підприємства, основною спорудою якої є огороджена профнастилом насосна станція, в якій знаходиться установка з двома наповнювальними цистернами. Труби від неї ведуть у стічне водоймище. У східній частині знаходиться невелика установка, схожа на фільтр. В центрі знаходився трубопровід, що йде з боку промислової зони підприємства. По центру водоймища, в обриві, є виритий тунель, який проходить крізь пагорб і виходить неподалік цвинтаря.
Далі йде сам цвинтар. Невеликий, старий, у якому ховали померлих жителів хутора, що неподалік. Тут є безліч могил з надгробними дерев'яними хрестами. Знаходиться на схід від самого хутора. На північ від незакінченого будівництва, вздовж дороги, зліва знаходиться зупинка. Навпроти неї розташований хутір, від якого давно залишились лише руїни. Раніше він складався з трьох будинків, льоху та сараю. Самотня будівельна побутівка, що стоїть на околиці сміттєзвалища. Можливо, вона виконувала роль сторожки, коли науковий комплекс, що стоїть неподалік, ще працював, і його околиці охоронялися. Знаходиться на сході локації та оточена купами сміття. Поруч є люк, що є входом до загиблої лабораторії. На півночі локації є інфраструктурний об'єкт, що, судячи з усього, є складом або металобазою. На території знаходяться п'ять технічних споруд. Трохи далі від складу стоїть ка пе пе із оглядовими вежами та металевими розсувними воротами, що є переходом на сміттєзвалище. Далі науковий комплекс. Достатньо велика територія наукового комплексу виконана лише як декорація для заднього плану локації. У центрі комплексу знаходяться дві будівлі, ймовірно, наукового інституту, з'єднані між собою невеликим переходом. Передбачалося, що у південній будівлі буде вхід до тої самої загиблої лабораторії. В грудні було знято план локації, на якому малювалася карта-схема рівня за авторством Олексія Ситянова. В січні дві тисячі четвертого Євген Карпенко виконує низку дрібних правок. Після в плані геометрії локація більше не змінювалася, і її можна побачити у збірці тисяча вісімсот тридцять п'ять від десятого лютого дві тисячі четвертого року. Але остання збірка, де фігурує дана версія, це тисяча вісімсот шістдесят п'ята від дев'ятого серпня дві тисячі четвертого року. Але паралельно, наприкінці травня цього ж року, починається створення нової версії Темної долини. Відмова від старої виникла через чисельні помилки в процесі створення, зокрема через погане текстурування об'єктів і, можливо, вихід від поточного плану локації. Наступна версія з вигляду не мала нічого спільного з початковим. Це була зовсім інша локація з абсолютно новими об'єктами та ландшафтом. Вперше даний варіант засвітився у збірці тисяча дев'ятсот тридцять п'ять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року. Тут вже почали з'являтися об'єкти, які в подальшому будуть використані в релізній версії, такі як свиноферма, фабрика, де в релізі знаходиться Боров з братками, та паливний склад. Проте дані об'єкти все ж таки матимуть деякі відмінності у внутрішньому оформленні та в розташуванні на локації від кінцевого варіанту.
Даний варіант локації ми будемо розглядати за допомогою двох збірок – це тисяча дев'ятсот тридцять п'ята та дві тисячі двісті тридцять друга. Почнемо з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятої. В ній є сама рання версія Темної долини після першого редизайну. В жовтні дві тисячі четвертого року на локації вже присутні майже всі основні об'єкти, включаючи свиноферму, озера, огороджене звалище, завод «Кристал», недобудоване підприємство та автозаправку. Є навіть ті об'єкти, що зустрічатимуться тільки в цій збірці, такі як завалений тунель на перехресті. Проте в білдові ще відсутній елеватор, а є тільки бетонна основа, на якій він буде встановлений. Ще немає радіоактивного могильника. На місці печери кровососів є тільки невелике заглиблення. Відсутня також трансформаторна будка. Замість неї тут ще блокаут сільського будинку, який в процесі буде доопрацьований та встановлений на кордоні у вигляді будинку, що стоїть поряд з руїнами, де по сюжету лежить поранений лис. Ще цікаво це те, що основні будівлі, що доживуть до релізу в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятій збірці, мають певні відмінності, такі як закрита А З С, на території підприємства відсутня яма для страт, в приміщенні зменшилась кількість зачинених дверей, та під головним цехом була зроблена велика бойлерна. А загалом локація ще абсолютно пуста. Про що не скажеш про збірку дві тисячі двісті тридцять два від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Ландшафт локації дещо змінився та став більш горбистим. Тут вже немає заваленого тунелю, проте з'явився елеватор, трансформаторна будка, печера кровососів та вже є радіоактивний могильник. На території недобудованого підприємства було замуровано прохід між корпусами. Вже загалом підприємство виглядає як релізна версія. На території заводу «Кристал» вхід в загиблу лабораторію перенесено з внутрішнього двору в приміщення, а А З С набуло вже релізного вигляду. Ще пропав один з переходів на звалище, тепер їх залишилося лише два. Релізного вигляду дана територія набула вже у дві тисячі шостому році, після другого редизайну. Велика кількість об'єктів була замінена або просто вирізана, як, наприклад, завод «Кристал», печера кровососів, трансформаторна будка, огороджене звалище, яке слугувало захороненням піддослідного матеріалу з підземних лабораторій. Територія локації була значно зменшена, з'явилась стара фабрика, куди й був перенесений вхід до лаби. Надалі, до виходу гри «Сталкер», по локації проводились лише невеличкі правки. Але ходять слухи, що розглядалось ще як мінімум два варіанти локацій, які так і не потрапили до збірок. Підсумовуючи, що можна сказати про Темну долину? Це локація, яка, на мою думку, зазнала найбільше змін з моменту створення до релізу. Перший варіант локації я рахую самим невдалим по причині хаотичного розташування об'єктів, які не мали ніякої логіки.
В другій ітерації розробники вже виправили та, на мою думку, створили найкращий варіант локації. А от релізна версія, як на мене, це бліда, обрізана версія того, що могло бути. Вашу думку я, як завжди, чекатиму в коментарях. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і до зустрічі!